Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Справи житейські». Хочу подивитися, чи є на вас негативний магічний вплив, що заважає вам бути успішними. Скажіть, чи є негативний магічний вплив на тому, хто дивиться? Ви думаєте, що є. А як насправді? В минулому були бої, в минулому було. Так, зараз ви почищені, тільки страх залишився. Але на майбутнє плануються такі процедури. Да. Ви вже навчились справлятися з цією ситуацією, відкривати собі шляхи, закривати всі оці, перекривати цей магічний вплив. Ви навчились, ви як виросли духовно, маєте дуже велику сильну енергетику. Верховне сон, Сонце і Верховна Жриця. Тут в цій колоді в мене дві верховні жриці є. Дивіться, у вас магічна війна, ви перебуваєте в магічній війні. Сопротивлення є, п'ять жезлів. У вас є ворог, ось вона, Верховна Жриця, яка така агресивна. В неї є в плани, вона збирає про вас інформацію, як у вас хорошо, погано, вона вам мститься за щось, невідомо. І вона збирається робити якісь дії, якісь дії. Дев'ять мечей, два меча, закривати вам шляхи. І по луні на майбутнє планується з вас, ну, мета повне, повне, повне ваше руйнування, зруйнувати, щоб не було нічого, ні грошей, ні відносин, ні здоров'я, зруйнувати вас. Але ви вже такого майстерства достигли, що ви вміло уходите від цих всіх нападок, у вас є захист якийсь внутрішній. І у вас дуже велика оця енергетика, ваша власна. Це коли ви не приймаєте негативу, не сприймаєте, ви не відповідаєте на зло злом. Це можна сказати, що, от дивіться, ви знаєте, що там негатив іде, але ви не, не лякаєтесь і відноситесь до цього з любов'ю. З любов'ю для всього оточуючого. Тобто ваш оцей, ви майже ідеальна людина. І оце сонце, яке внутрі вас, ваша енергія, вона відбиває оці всі нападки. Вони там пижаться, магічні обряди роблять, щось там, якусь війну затівають, щось там дуже стараються, але воно не має того ефекту, на який вони розраховують. Від вас все від, як, як від дзеркала відбивається, йде їм назад, де йдуть обратки, і карта мир. Ви кожного разу своїми, своєю енергетикою, своїми мріями ви бачите, не бачите поганого, да? Вам намагаються залякати і на вашу, на ваші думки впливати, щоб ви почали як самі себе портити. Але ви настільки сильна або сильний, ви бачите своє майбутнє таким, як ви його хочете бачити, твердо уверені, що все буде добре, і вас це не, ну, з вами погано нічого не може бути, у вас все буде, у вас є план, і ви йдете по цьому плану, і все буде добре. І це працює. Колесо фортуни кожного разу ви повертаєте, що ви уникаєте небезпеку, і карта мір, удовлетворення во всіх сферах життя і захист. Я б сказала, що це божественний захист також. Так, то вплив є, але оце все ми зараз приберемо. Цю магиню, яка з вами знаходиться в війні. Були бої в минулому, ви з достоинством вийшли з цих сражень і вже переживаєте, що налякані, да, ось по дьяволу заперечую, що ви відчуваєте, що вплив на вас є, але воно не працює так, як вони це роблять. Це марна справа. Ви вже достигли цього фіншую, що сім жезлів, дуже добре себе самі захищаєте. десять кубків, ви радієте, ви не впадаєте в отчаяння, у вас немає ніякої депресії, ви життєрадісна людина, маєте силу велику, енергію велику, допомагаєте людям, нікому не робите погане, вищі сили вас збережуть. Це я заперечую, всіх цих поганих заперечую. От дивіться, в минулому теж хотіли, щоб у вас було десять жезлів, щоб ви не не мали нічого, щоб були одні перешкоди. А у вас десять пентаклів, ви все одно справились з цією ситуацією і все у вас добре було. Так, це я заперечую, це залишаю, що з легкостю по житті, да? Не звертайте увагу на цих хворих людей. Ну, це дійсно хворі люди, ті, що цим займаються, це витрачати треба стільки сил, енергії, щоб комусь руйнувати життя. Хай краще собі його будують, витрачають цю енергію на те, щоб собі мати гарне життя таке, яке воно, вони хочуть. Відчепитися від людей, займатися собою. Це все негативні карти я прибираю.
Це хороші. Заперечую і перекриваю. Перекриваю. Зараз знайду чим. Зараз цей весь негатив, що вам роблять, ми повернемо тому, хто його робить. По Верховному суду. Перекриваю. А, мир в мене вже тут виходив. Так, ще хочу одну карту знайти. Не всі вийшли. Добре. Так, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати всі перешкоди на його шляхах, відкрити всі шляхи на гроші, на кохання, на здоров'я, на магічні здібності, по Верховному суду, та буде так. І прошу повернути весь негатив магічний, який спрямований на вас, назад тим, хто його вам робить. Хай все зло, яке вам роблять, повертається їм по Верховному суду, не на переклад, а особисто на них. Та буде так і так буде. Все, що вам бажають, хай з ними станеться. Буде так? Так буде. Вищі сили, прошу втрутитись, розібратися по справедливості, повернутися зло тому, хто його робив. Всім, е, хай від вас, як від дзеркала, весь негатив відбивається, тому, хто робить, назад повертається не на переклад, особисто на того, хто робить, на того, хто замовляє. Буде так, буде так, буде так. Буде так, буде так, так буде. Я би сказала, що ви настільки вже кристально чиста людина, у вас нема ніяких там е, пороків, що її дуже життєрадісна, дуже доброзичлива, що це зло, що вам роблять, то вищі сили вас захищають, бо е, ви не заслуговуєте на це зло. І вас бережуть. Ангели, архангели, вищі сили вас бережуть, оберігають. І хай так буде надалі. Дякую вищим силам за захист. На дні колоди дуже хороша карта. У короля кубків відкритий шлях. І це ви маєте якусь справу, йдіть цією справою, ви віртуозно будете володіти цим, цими навиками, в яких ви зараз, які ви зараз опановуєте. Ось так. Король кубків – це може бути як і жінка, так і чоловік на загальний розклад. То інколи у жінок такі якості, як ну, ярко виражені, така натура тверда, рішуча, як у чоловіка, то це і підходить висновок і для жінок, і для чоловіків. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, і хай у вас буде успіх, хай здійснюються ваші мрії, і хай все те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Буде так. Дякую. До зустрічі!